Ані вільні, ані чесні. Глава європейської дипломатії Жозеп Боррель прокоментував результати парламентського волевиявлення в Грузії. Посадовець зазначив, що події в країні викликають серйозні побоювання і закликав до розслідування фактів порушень на виборчих дільницях. Також Боррель нагадав Грузії, що та є кандидатом на вступ в Є С, відтак має демонструвати європейські цінності. тринадцять країн Євросоюзу виступили зі спільною заявою, в якій теж розкритикували результати волевиявлення. До них доєдналися і Сполучені Штати, а Швеція та Канада узагалі вирішили переглянути відносини із Тбілісі. Поки що керівну грузинську мрію привітали лише очільник Туреччини Реджеп Ердоган та угорський прем'єр Віктор Орбан. Той навіть вирушив особисто із візитом до Грузії і там на прес-конференції заявив, що чинний уряд не дозволить перетворити країну на другу Україну. Частина грузинів освистала угорського очільника, а грузинська опозиція вимагає провести перевибори. Причому хоче, щоб волевиявлення відбулося не за участі місцевої Ц В К, а у присутності міжнародних спостерігачів. Напередодні в центрі Тбілісі зібрався велелюдний мітинг незгодних із результатами голосування.
Uh, we're here to defend
Я думаю, що грузинський народ і особливо молодь заслуговують на те, щоб мати багато можливостей, в тому числі навчатися за кордоном, працювати і так далі. Тому ми тут, щоб сказати вголос, що Грузія дуже європейська країна і наше майбутнє в Є С, на Заході.
У вас вкрали голос, намагалися вкрасти й майбутнє, але ніхто не має права цього робити, і ви не дозволите.